Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. FAVBET. Підтримуємо український футбол.
Зв'язку зі мною зараз політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я от щойно розповідав про страшні злочини, насправді, які росіяни скоюють на території нашої країни. Це депортація українських дітей. Як відомо, вчора так звана омбудсменка російська Марія Львова-Бєлова, на яку МКС видали ордер на арешт, відзвітувала, що росіяни з початку повномасштабного вторгнення вивезли на Росію 700 тисяч людей. І це тільки, ну, розуміємо прекрасно, офіційні цифри від російської сторони. І от фактично вона відкрито визнала злочин, за яким її звинувачують у Міжнародному кримінальному суді. І виходить так, що світ просто спостерігає. Чи є шанси, що її можна буде притягнути до відповідальності швидше, до прикладу, ніж російське військово-політичне керівництво?
Ну, вона є частиною російського керівництва, вона має офіційний статус в Росії. І те, що Міжнародний кримінальний суд ще задовго до завершення війни між Росією і Україною видав ордер на арешт навіть самого Путіна, не тільки омбудсмана в правах дитини, що само по собі є знущанням. От людину звинувачують в сприянні, в організації вивезення дітей з України, людину, яка має забезпечувати права дитини. Да. Але звинувачення вже є. Да. Це поки що перший етап. Далі має бути і трибунал, суд, але прецедентів таких немає. Ну, я маю на увазі, були прецеденти ордерів на арешт керівникам окремих держав, але я не пам'ятаю, щоб були такі прецеденти, наприклад, керівникам держав з ядерною зброєю. Прецедент вже є. Це вже абсолютно нова ситуація і безпрецедентна. А чи можна буде притягнути до відповідальності? Ну зараз, поки в Росії панує путінський режим, поки ці люди знаходяться на території Росії і поза, ну скажімо так, можливістю їх притягнути фізично до відповідальності, на жаль, ні. Але я думаю, що це питання часу і обставин. Не буває вічних політичних режимів, тому я сподіваюся, що через певний час, як це було там свого часу із керівниками нацистського режиму або з керівниками колишньої Югославії, я думаю, що вони будуть притягнуті до відповідальності.
Ну, будемо, знаєте, чекати на те, що вони принаймні до цього доживуть. Тому що дуже би хотілося побачити ці політичні процеси. Але є ще один, насправді, злочин, один із багатьох, насправді, якими займаються росіяни. Це от, як стало відомо, Воронезька і Ростовська області Росії, вони планують наприкінці серпня підписати такий собі документ із окупованими районами Донецької і Луганської областей.
так званими ЛДНР. І це буде така угода, як вони її називають, про створення співдружності Донбас. Чи це щось змінює в політичному сенсі? Тому що, як ми знаємо, вони ж намагалися їх приєднати. Лиман там, наприклад, увійшов на 12 годин, але це ж не завадило Збройним силам його забрати назад і повернути під контроль України. Чи оця угода співдружності Донбас, так звана, як вони її називають, чи вона щось змінює і чи відкривається для Росії, наприклад, нові простори для маневрів там в Раді безпеки ООН і загалом маніпуляцій на світовій арені, як вони дуже люблять це робити?
Да ні, слухайте, ну в даному випадку юридично важливим, але для нас юридично нікчемним є рішення про анексію цих територій. Оце впливає на ситуацію. Яким чином? Якщо б, наприклад, не було анексії окупованих територій, ну, Крим був анексований ще в 2014 році, всі інші окуповані території були анексовані восени минулого року. І це, на жаль, з точки зору законодавства Російської Федерації, це вже факт. І чому це важливо? Тому що це максимально ускладнює пошук якогось мирного врегулювання. Тому що якщо ці території росіянами вважаються своєю територією, то навряд чи вони можуть йти на компроміси в мирних переговорах щодо статусу цих територій. Раніше ця проблема була тільки з Кримом, зараз вона з усіма окупованими територіями. Нам це абсолютно не заважає, тому що у нас є розуміння. Ми можемо і маємо звільняти окуповані території. Ми вже звільнили окуповані території, ну, більшість окупованих територій на Харківщині. Ще навесні минулого року вибили ворога з півночі країни, зокрема із Київщини, звільнили Херсон. Тому процес звільнення окупованих територій, він продовжується. І ми будемо рухатись до цієї мети крок за кроком. Да, процес може бути не одномоментним, він може і затягнутися, на жаль, в силу нестачі ресурсів, військових ресурсів, але тим не менш у нас немає іншої мети. Тому для нас те, що там в Росії записано в законах, не має жодного значення. На ООН, на Раду безпеки ООН це теж абсолютно не впливає. От анексія цих територій, да, для Росії це аргумент, що вони це не будуть обговорювати. Але на нас і на нашу позицію, на позицію міжнародного співтовариства це не впливає. Я, між іншим, нагадаю, що на анексію і Крима, тим більше інших окупованих територій, які були захоплені вже от під час нинішньої великої війни, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, не визнали навіть країни, які мають партнерські стосунки з Росією. Ні Китай, Іран навіть не визнав. Іран зброєю допомагає, але не визнав. От нещодавна заява, Іран підтримує територіальну цілісність України. Ну, це така подвійна, хитра позиція. Вони і зброю дають Росії, в той же час не визнають от ці загарбницькі дії Росії по анексії окупованих територій України. І лише декілька країн в світі, їх обмаль, буквально одиниці, які є просто сателітами Росії, там типу Сирії або Нікарагуа, да, визнали от анексію цих територій. До речі, навіть Лукашенка. Політично він каже, да, він навіть зустрічався з Пушиліном, але юридично Білорусі досі не визнала анексію окупованих територій. Оце важливо юридично. В цьому сенсі Росія в ізоляції. Міжнародне співтовариство не підтримує анексію цих територій. А от ці маневри – це скоріше перед виборами, тому що вони хочуть провести імітацію виборів на окупованих територіях. Потім наближаються президентські вибори. Нарешті їм треба демонструвати, що йде інтеграція цих, як вони кажуть, нових територій в склад Росії. Тому це ігри для внутрішньої публіки.
Я от давніше ще, може навіть ще на початку повномасштабного вторгнення, ну можливо там кілька місяців після того, була така цікава теза про те, що Лукашенко, що тут він не визнав, наприклад, ні так званих ЛДНР, ні нових тимчасово окупованих територій. Це не зробили жодні лідери із країн ОДКБ. І от одна із причин була тому, що у випадку, коли ЗСУ підуть звільняти ці території, і вони їх звільнять, щоб це не рахувалося як напад на Росію, а отже, не можна було застосувати ОДКБ. Я не знаю, наскільки це правда, але ну звучить логічно, і, в принципі, вони ж його так чи інакше не застосували.
Ну, дивіться, ні, я не думаю, що це є визначальним аргументом. З ОДКБ давня проблема. Ну, я нагадаю просто для порівняння. У Вірменії конфлікт, військовий конфлікт з Азербайджаном, із Нагорного Карабаху. Вірменія декілька разів зверталася до Росії, Вірменія член ОДКБ, що допоможіть. Да, тому що там бойові дії вже не тільки в Нагорному Карабасі, але там і на деяких ділянках вже і території Вірменії. Росія не відреагувала. І росіяни зверталися, ну кажуть, що неофіційно, але питання піднімали про те, щоб хоча б символічно якийсь військовий контингент ОДКБ взяв участь в війні проти України. Ну, оскільки війна ж іде формально на території Росії, ну, за їх, ну, скажімо так, рішеннями про анексію окупованих територій. Але оскільки жодна з країн ОДКБ не визнала анексії цих територій, оце важливий момент, вони ж не визнали. Навіть, я нагадаю, минулого року був відомий епізод на минулорічному Петербурзькому форумі, коли президент Токаєв, президент Казахстана, При Путіні сказав, що вони не визнають от ті так звані ЛДНР, ну і тоді ще анексії не було, але тим не менше і анексію Криму вони не визнають. Тому воювати за Росію вони не хочуть. Росія ж хоче дійсно їх втягнути в цю війну. Вони хочуть, що називається, помазати кров'ю, щоб була кругова порука. От Лукашенко, хай частково, але вони обмазали цією кров'ю. Лукашенко теж вже воєнний злочинець. Да, тим, що надав військову територію для атак проти України, і тому він і об'єкт санкцій, пов'язаних з війною проти України, Росії. А інші країни ОДКБ не хочуть втручатися. Вони чудово розуміють, що це не їх війна. І тому, я думаю, це їх принципова позиція, і вони це дали зрозуміти. Вже було декілька самітів ОДКБ за час війни, нинішньої великої війни, і на жодному саміті підтримки діям Росії не було. Так що я думаю, що ця ситуація не буде змінюватись.
Ну от росіяни, до речі, у своїх прагненнях анексувати якомога більше українських територій, вони залишаються одні, бо їхні союзники їх в цьому не підтримують, рішення політичні їхні не підтримують, або, як ви кажете, підтримують, але це там дуже мало таких країн загалом, якщо по світу позбирати. І от британська розвідка, наприклад, написала, що останні атаки безпілотників на Москву, вони свідчать про те, що в Кремлі вже не здатні захистити власне населення від війни. От я не знаю, чи ви чули, бачили цей прикол, чи ви взагалі відстежуєте, що відбувається зараз там з російською Москва-Сіті, бо вона, знаєте, як магніт притягує до себе ті безпілотники.
Ну, зараз я думаю, що більшість українців бачили і фото, і відео з Москва-Сіті. Безумовно, я дивився ці кадри. Я думаю, ефект буде неоднозначний насправді. В Росії буде посилюватись поляризація. Ті, хто проти війни, або хто, знаєте, вважає, що ця війна виводить їх з стану комфорту, і вони від війни закривалися. Ну, війна в телевізорі, десь там в Україні, а вона їх не стосується. В Москві вона їх не стосується. А от війна нагадує про себе. У таких людей настрої проти війни будуть посилюватись. Інша річ, а як це буде впливати на загальну політичну ситуацію? От тут, на жаль, є проблема. Більшість росіян зараз бояться протестувати, ну і ризик є ув'язнення, але є частина росіян, у яких будуть зростати антиукраїнські, антизахідні настрої, і які будуть проявляти свою ворожнечу до України. Така реакція теж буде. Але от головне, я думаю, що в даному випадку позиція еліт, тому що Москва – це удар по елітах російських.
Хай опосередкована. От для них ризики зростають. Для них війна і економічний ризик, зараз і психологічна проблема, політична. Тому я думаю, що от це буде впливати в першу чергу на настрої російських політичних і бізнесових еліт. І рано чи пізно, але ну, це буде впливати на позицію Росії щодо війни проти України. Це лише питання часу. Для нас важливо інше – долаються червоні лінії. Зараз вже от цих червоних ліній, що там раніше Крим вважали червоною лінією. Ні, Крим – це Україна. І це офіційно визнали і в США, і в Європі, що Україна має повне право вести бойові дії проти Росії на своїх територіях, які окуповані. Але оскільки атаки проти України йдуть з російської території, з офіційно російської території, ми маємо відповідати. Це наше абсолютне право.
От, до речі, про червоні лінії. Цікавий момент від аналітиків, від OSINT аналітиків. Вони пишуть про те, що зараз судно Ізраїлю проігнорувало блокаду так звану Росією Чорного моря, і за цим судном ще йдуть два Греції, під прапорами Греції і під прапорами Туреччини. Може, це можна там назвати жестом дружби таким з їхнього боку, тому що вони все ж таки наважились на це, і вони позначили в цій міжнародній системі оповіщення, що вони йдуть саме до України. Як це може розцінюватися з боку Росії? Чи наважаться вони на атаку тих кораблів, як вони і обіцяли це зробити? І що це означає загалом для блокади всього регіону?
От я думаю, що це дуже важливий прецедент. Я, чесно кажучи, ну, виходив з того, що ну, ми бачимо, Туреччина та й інші країни НАТО, вони зараз не будуть створювати військові конвої для супроводження торгівельних кораблів, ну, щоб не було ризику військового зіткнення з Росією. Проте, от те, що самі власники окремих торгівельних кораблів вирішили піти на такий демарш, це дуже важливо. Я згоден. Я думаю, що це акт мужності, сміливості, це демонстрація солідарності з Україною. Тут не лише бізнес-інтереси, тому що я думаю, що зараз або не страхують, або дуже висока страховка. Ну, тобто треба платити за таку подорож, ну, дуже дорого платити за можливість такої подорожі до України. І це не має такого великого бізнес-інтересу для власників. Але вони наважились на це. От це прецедент дуже-дуже важливий. Чи буде щось робити Росія? Я думаю, що на прямий напад вони навряд чи підуть. А от що може бути, можливо, не зараз, а пізніше, вони можуть зупиняти такі кораблі і робити перевірки. Або блокувати їх рух. От такі речі можуть відбуватися. Тому що просто так, безумовно, Росія реагувати не буде, вона спробує продемонструвати, що вони будуть заважати здійсненню торгівлі. Тут є, правда, нюанси. Якщо рух кораблів буде, наприклад, в територіальних водах чорноморських країн, Туреччина, Болгарія, Румунія, ну тоді Росія не може впливати. І ще один важливий нюанс. От він такий суперечливий з точки зору морського права. Є зони виключних економічних інтересів, вона ширша, ніж територіальні води. Якщо Росія там буде зупиняти ці кораблі, це привід для чергових позовів проти Росії. Тоді це буде новий злочин з боку Росії, вже порушення морського права, і тоді можна пред'являти позови росіянам, щоб вони платили за це. Тому тут є ризики. Я думаю, що якісь разові блокування окремих кораблів вони можуть робити. Але те, що відбувається зараз, я вважаю дуже-дуже важливим і позитивним прецедентом. Треба от таким чином ломати блокаду Росії, демонструвати, що люди не бояться, от як ми не боїмося росіян, попри всі ці обстріли, війну, точно також і нашим друзям треба демонструвати, що вони не бояться російської блокади.
Ну, це насправді дуже сміливий крок, але ми всі прекрасно розуміємо, що росіяни – це країна-терорист. І от на початку повномасштабного вторгнення ще Залужний тоді повідомляв про те, що росіяни обстріляли цивільні кораблі в Чорному морі. Серед них був і Молдова, який йшов під прапором Румунії, або румунський, який йшов під прапором Молдови. Ну, от якось так. Але тим не менше вони по ньому вдарили. Залишилося це якось безкарним, якось все це проігнорували, потім вони підбили ще один.
Ну, дивіться, тоді, наскільки я пам'ятаю, це було якраз в наших територіальних водах, але зараз ситуація інакше. Так чи інакше, хай в односторонньому порядку, але зернова угода продовжує діяти з боку України і Туреччини. Я дуже сумніваюся, що росіяни будуть нападати на турецькі кораблі. Зараз важливі стосунки з Туреччиною для Росії. Ну і там Греція, наприклад, Ізраїль теж. Напад на кораблі країн, які важливі для Росії. Одна річ, знаєте, при всій повазі до Молдови, але ну, до Молдови в Росії ставляться відповідним чином. Вони розуміють, що тут реакції не буде. А от нападати на кораблі інших країн, з якими Росія хоче дотримати, ну, скажімо так, дружніх стосунків, я думаю, що вони не будуть. Тому і треба демонструвати, що можна йти проти волі Росії. Росія ж хоче залякати, шантажувати. І от цей шантаж треба взламувати на демонстрацію мужності, а також і демонстрації сили, ну це вже з нашого боку.
І, знаєте, сили оборони це успішно, як то кажуть, роблять. Пане Володимире, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю, що на зв'язку зі мною був Володимир Фесенко, це політолог.